Категорично буду проти 2 днів або 3 днів фестивалів, ну, максимум сутки, тому що, ну, так як вбивають територію і не забезпечують волонтерами, практично нульова. Тобто обіцяли 80 волонтерів, ніхто не прибирає, прибирає тільки дирекція парків, і ті бідні люди падають з ног, щоб прибрати все, що, вибачте, на тому "ГайдаFest". Вони обіцяли волонтерів, ні одного волонтера не було. І вибачте, коли заступник міського голови ходить, тикає, де треба прибирати цілими днями, ну це, вибачте, це непоправимо.
Може, в слідуючий раз подумати щодо розташування цього фестивалю, тому що центр міста лягав спати десь об 11:15, а то й трохи пізніше оці 2 дні.